Напередодні довгоочікуваного свята весни в обласному центрі відбувається чимало цікавих заходів. Особлива увага громадськості зараз сім'ям бійців, які на сході країни боронять нас від зла. Хлопчики і дівчатка, батьки котрих зараз на території проведення антитерористичної операції, були особливими учасниками кондитерського майстер-класу під назвою «Для найдорожчих у світі».
Кондитерські майстер-класи набувають все більшої популярності серед дошкільнят і школярів Івано-Франківська. Щоразу випробувати свої кулінарні та художні здібності приходить все більше дітей.
Ми практично кожного місяця організовуємо такі творчі майстер-класи для дітей. Ми їх згуртовуємо, допомагаємо їм розвивати їхні творчі здібності. І ось цього разу ми також вирішили приурочити наш майстер-клас до свята весни, до восьмого березня. У нас сьогодні навіть пряник символічний у формі квіточки. Це такий символ того, що природа пробуджується зі сну, все встає, прокидається. І ось весна до нас нарешті прийшла.
двадцять дітей, батьки яких зараз перебувають в зоні АТО, особливі учасники майстер-класу. Вони старанно, ретельно виготовляли свої прянички, адже прийшли сюди вперше, а подарунок для матусь має бути найкращий. Є серед учасників солодкого заняття й такі, кого можна вважати фахівцями у дитячій лізі.
Я малювала так, щоб було дуже гарно і дуже красиво, бо я хотіла їй подарувати своїй подружці Маргариті.
А для інших професійний кондитерський мішечок – нове приладдя.
Декорую пряники з допомогою крема і прикраски нам дають. Ну, планую подарувати мамі на восьме березня.
Я прийшла на майстер-клас вперше, мені дуже сподобалось. Я розмалювала ось цей пряник і подарую його мамі. Мені дуже сподобалось прян... пряники розмальовувати. Я цей пряник подарую мамі.
Все, що створено власними руками, найцінніше для найдорожчих у світі мам, бабусь, сестричок і подруг. В очікуванні свята весни і миру зараз всі дорослі і найменші.